Ранок-сніданок продовжується. У нас в гостях Тетяна Майстренко, це психолог, викладач соціально- соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Зараз пані Тетяна розкаже нам все, як подолати стрес, що для цього потрібно.
Ну і повикладайте нам трохи.
Ну і повикладайте. Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку. Я переймаю таку вже естафету від своїх колег. Ну, по-перше, коли ми говоримо про стрес, ми часто дуже говоримо про це зі знаком мінус. Хоча насправді стрес – це не обов'язково якась погана, неприємна подія в нашому житті. Ми кудись вступаємо на навчання, там в університет, чи в інститут, чи в училище, ми приходимо до нових людей, це теж певний стрес для нас. Але ж це не погана подія. Ми закохуємося, утворюємо якісь стосунки, там одружуємося чи виходимо заміж, це теж певний стрес. З'являється дитина, це теж певний стрес для родини. <coughs> Але це приємна подія. Тому, коли ми говоримо про стрес, тут важливо, як на мене, розуміти, що стрес він може мати як якийсь і негативний вплив. Да, ми часто говоримо про, ну, можемо ще детальніше поговорити про весь той перелік негативних моментів, але точно так же стрес має і позитивні моменти, тому давайте його якось трошки будемо реабілітовувати, тому що коли ми в стані стресу, а дуже часто це якісь непередбачувані, незвичні для нас ситуації, то ми якби маємо думати про те, а як з цією ситуацією справитися, що нам потрібно зробити, щоб цю проблему можливо розв'язати. І це значною мірою активізує наші сили, наші ресурси. Ми починаємо, можливо, швидше думати, шукаємо якісь незвичні шляхи вирішення цієї ситуації. Тобто це певною мірою сприяє нашому розвитку. А по-друге, коли ми справляємося з цією ситуацією, коли ми якось її вирішуємо, для багатьох людей це певний привід відчувати гордість за себе. Я зміг, я справився, да, я подолав цю ситуацію. Тобто ми можемо говорити, що стрес також є свого роду таким е, способом особистісного росту, способом особистісного розвитку.
Але дивіться, е, долар впав, долар піднявся. Стрес один той самий, але ми як громадяни не можемо впливати, на жаль, на це і не можемо змінити це. Оце який вид стресу? Ну, поганий і хороший, звісно, що впав.
Ну, для кого?
О, впав, ага, значить можна купити бакс. Піднявся, все, значить можна здати і не мріяти потім купити собі долар. Але на рівні звичайної людини ми ніяк не вплинемо. І що?
Ні, звичайно, ми на, де, на дуже багато ситуацій вплинути не можемо, але дуже багато людей шукає, як в тій ситуації, де зменшились його надходження, як він може поліпшити свій економічний стан. Да, хтось починає освоювати якусь нову професію, хтось стає більш інтенсивнішим, скажімо, в тій роботі, яку він уже робить, і намагається там знайти, можливо, більше клієнтів. Да, тобто це позитивний спосіб подолання стресу. Да, інші можуть, о, трагедія, долар впав, все, як це, накрий, накриюсь подушкою, да, <laughs> і не буду
Добре, що в мене є євро в загашнику.
Під подушкою зашити.
виходити з хати.
Так от, знаєте, можливо, ви от скажете, що таке депресія насправді. Я так і сьогодні, на жаль, ну це моя провина, я не розумію, де депресія знаходиться і чи вона взагалі знаходиться отут, от, де є стрес, криза там і ще щось, якийсь рейтинг.
Угу. Е, ну, в наш такий обіг, завдяки телебаченню, в тому числі, ввійшло дуже багато е, слів, в тому числі і депресія, і іноді ці слова ми використовуємо,
Ми не використовуємо в ефірі таких слів, до речі, взагалі.
ну, не ви, ну, якось в побутовому вжитку можна знайти.
Да. Інше телебачення, інше, інше телебачення.
Да, е, насправді депресія – це хвороба, і її діагностувати може лікар.
Угу.
Е, це стан, який триває протягом кількох місяців, і людина дійсно відчуває надзвичайно сильну апатію, небажання взагалі будь-що робити. Тому е, в цьому випадку без якоїсь фахової медичної допомоги і е, дуже часто без медикаментозного лікування з цього стану, ну, цього стану позбутися не можна.
Кажуть, що не, навіть не більше, ніж там чотири місяці. Кажуть, що роками сидять люди в депресії.
Е, ні, люди, депресія, ну, можливо, і так, я так близько з ним не знайома, <laughs> щоб сказати.
Як Янукович.
А ми все-таки в своєму житті частіше маємо справу з якимись депресивними е, такими моментами, з депресивними переживаннями. Е, тому м, дуже часто це пов'язано, ну, по-перше, ми можемо говорити про те, що є об'єктивні події, які викликають ці депресивні стани. Да? Е, щось трапилося в житті, хтось захворів, чи, можливо, сама людина захворіла. І тут те, що вона переживає цей стан, це є абсолютно нормальним. Ми чомусь дуже хочемо, як це бути завжди там щасливими, успішними.
Он дівчинка, дивіться на неї, допоможіть їй, будь ласка.
Ні, я знаєте, я як я згадала себе в студентські роки, мені хочеться взяти ручку і записувати, якщо чесно. Видно, що ви викладач.
Може, як варіант.
Ви так говорите, і я отак заслухалася, що навіть питання не хочеться задавати, просто сижу і слухаю
Ні, я
В кінці
мовчки.
хочу...
ефіру на сесію, до речі, ми завітаємо.
Да.
Ні-ні-ні.
Я хочу просто сказати іншу річ, що нам треба дозволити собі іноді переживати такі почуття. Ми, ми не роботи, ми не можемо там бути весь час тільки на позитивному фоні. І те, що ми переживаємо щось погане, те, що нас засмучують погані події, те, що ми не байдуже до цих, до цього, це абсолютно нормально. Питання в тому, скільки цей стан буде тривати і наскільки ми в змозі подолати це. Да? Ну, от, наприклад, там, ну, хай така достатньо важка подія – це смерть когось з близьких людей чи знайомих. Те, що людина впродовж кількох місяців, фактично до року, переживає ці прояви, це норма. Да? Проблема в тому виникає, коли людина там за тривалий період не може вийти з цього стану, або коли вона відчуває таку от зміну настрою, понижений фон настрою, коли немає ніяких, ну, здавалось би, зовнішніх об'єктивних причин негативних. От тоді, можливо, варто подумати, подивитися, що з цією ситуацією робити, як з цією ситуацією справлятися. Я вже, ну, слухала те, що говорили колеги. Ну, тут у нас є два такі варіанти справляння, да, подолання цієї ситуації. Нам можуть в цьому допомогти. Я не маю на увазі фахову допомогу, це наша родина, наші близькі, наші друзі.
Угу.
І другий варіант, він більш продуктивний, тому що він має більший результат, триваліший в часі. Це коли ми шукаємо в собі ресурси, можливості подолання цієї ситуації. Да? Ми шукаємо наші сили.
Їсти, багато їсти.
Багато їсти, на жаль, це, це, до речі, одна, один з проявів саме може бути, да, заїдання, тобто тут два такі...
Теж шкідливо. Заїдання стресу.
А як воно працює? Я не можу зрозуміти, який гормон нам б'є в голову, що на душі погано, а несе тягар цей шлунок. Як так виходить?
Несе тягар. Ну, по-перше, їжа – це є один з таких приємних моментів в нашому житті, да, особливо коли ми їмо щось смачненьке. Тобто, коли у нас немає якихось інших позитивних моментів, ми мало спілкуємося, ми ніде не виходимо, як це от, а тут тортик чи ще щось, ну не знаю, чи хтось там шматочок м'яса, ну, в кожного свої вподобання. О, це спосіб отримати цю позитивну емоцію. Да? А оскільки, ну як це, особливо коли це доросла людина, вона не особливо себе там обмежує, да? Шматочок один, шматочок інший. А по-друге, їжа – це така монотонна, да, дія, да? Тобто ти постійно ніби в якійсь дії, ти жуєш, ти чимось зайнятий. Ну, от, а стражда, а страж, да, типу зайнятий, да, такий розряд-замінник.
Ну, типу зайнятий, да. Так, у вас, у вас щось є, якийсь графік, а ну.
Да, я хочу показати, можливо, як певна така, такий прийом, яким телеглядачі зможуть скористатися. Дуже часто, коли ми говоримо про переживання великої кількості стресових подій, про неможливість справитися, це якоюсь мірою порушен, пов'язано з тим, що порушується певний баланс, рівновага в нашому житті. Можна зробити для себе такий невеличкий, ну, якби самодіагностика. Така модель балансу називається ромбик, і вершина цього ромба – це різні сфери нашого життя. Да, це тіло, наш фізичний стан, це діяльність, ну або робота в вищому розумінні, це контакти, це спілкування з іншими людьми, і це наші плани, мрії, взагалі перспективи нашого життя. Ну і от вся енергія, яка у нас є, весь час наші сили, приймемо, що це сто відсотків. Ну, на цьому математика, в принципі, закінчується, кого вона лякає. І спробуйте, <laughs> да, бо дуже часто, справді, люди, людей як це напружує, да, особливо, хто не любив в школі.
І спробуйте ці сто відсотків розподілити між цими чотирма сферами, да, наскільки ви віддаєтеся, скільки ви витрачаєте часу. Ну, тут будемо говорити намальований такий ідеальний варіант, тобто десь там по двадцять п'ять відсотків, тобто рівновага – це людина, в принципі, яка або не переживає стрес, або гарно вміє з ним справлятися. Але нерідко у нас навпаки відбувається певний збій.
Угу.
Да? Ми або дуже багато віддаємо, там, для прикладу,
Давайте я відкрию.
А, да, на трикутник це може перетворитися, наприклад.
Е, ну, це не такий, не, да, може такий от зміщений трикутник може бути, і від чогось ми забираємо. Не дуже часто ми забираємо там від свого тіла, від свого фізичного стану, бо що ми не досипаємо, ми не відпочиваємо.
Угу.
Да, як тоді, або в когось навпаки дуже багато піде от в плани, мрії. Я фантазую, як би я там міг
Угу.
Угу.
вчинити, що б у мене могло бути, якби, не знаю, я там в іншому.
А контакти це з людьми, да, контакти?
Да, це стосунки.
Оце е, наберуть піци, прийдуть, і от у тіла просто забирають, зрізають цей кут, і, <laughs> да, і от воно з діяльністю.
Да. І, і голодає потім.
Тобто їсти, принесли їжу, плани, плани мрії,
Ну,
Ну, це, Вітя, ти так примітивно, як взагалі, як п'ятирічна дитина говориш.
на, на, наїст, наїстися. І от ми маємо цей трикутник.
ну, якщо така події, якщо такі події систематично в вашому житті майже щодня, то напевно, напевно, що так.
Ні, все набагато серйозніше.
Тобто, коли ми говоримо про якесь подолання стресу, ми намагаємося от відновити тут рівновагу. Не? Тобто, якщо в нас дуже багато в діяльності, ми думаємо...
Тобто, от цей малюнок допоможе подивитися і, і так, мені треба тут підтягнути, щоб у мене був рівний кут по двадцять п'ять відсотків.
Угу. При... Приблизно так. Да? Дуже часто, коли ми щось представляємо, малюємо, пишемо, а дуже багато людей насправді не люблять це робити, кажуть, ми і так все знаємо, і так все зрозуміло. А коли ми це все рівно якось фіксуємо, це дає чіткості розуміння цієї проблеми.
Ще й можна потім екзамен краще здати, коли в тебе конспект є.
Ну, напевно, бачите, вже, вже як деякий плюс можна говорити в
<laughs>
У нас, до речі, студентів багато хочуть психологами стати?
цій ситуації. Ну, у нас є студентів чимало,
Ну, я знаю, ми знаємо,
А, на, в нас є, не
чимало, да, на
що у вас є.
знаємо в кого, в нас є.
<laughs>
соціально-психологічному, да. Е, ні, ну, насправді е, зараз е, чимала кількість. Е, якщо не хоче стати студентами, то принаймні е, демонструє такий інтерес до психології, і в тому числі завдяки от, телебаченню, завдяки тому, що якоюсь мірою відбувається популяризація того, що можна звернутися.
Да, це про нас, це про нас. От, е,
Да, тобто ми вам винні за рекламу.
Ви занесете потім.
Да. Гаразд.
Супер. Слухайте, ну ще таки тоді до вас наостанок. Ваша настанова як психолога на сьогоднішній день. Якщо для тих людей, хто, як я казала, мряка, холодно, дощ, на роботу не хочеться
Угу.
знайдіть собі роботу.
йти.
Або
Ваша настанова як психолога.
Ну, якщо ви хочете кардинально дуже пораду, то поміняйте роботу на ту, де не потрібно зранку вставати. Ну, але якщо виходити з того, що є, ну, по-перше, ми можемо говорити про те, що як це зараз мряка, але ж попереду зима, свята. Да, тобто цей період, він дуже такий нетривалий. Зрештою, можна потурбуватися про те, щоб зручно одягнутися, да, і не відчувати всю цю проблему. Ну і у вас така дуже позитивна студія, тобто багато якихось яскравих кольорів, те, що перебиває, да, оту от вуличну мряку, може мати певну, ну, певну таку позитивну дію. Да, дозвольте собі більше якихось позитивних вражень, не знаю, там.
Ну, оформити субсидію, наприклад.
Добре, така от настанова від пані Тетяни Майстренко, це психолог, викладач соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Бачите, мене від зубів відскакує, видно, що вчилася. Залишайтеся з нами.
Житомирський державний університет.
Залишайтеся з нами, ранок-сніданок продовжується.